Друзі, всім вітання! Продовжую з вами ділитися своїми знахідками, як за наявності невеличкого бюджету і ресурсів облаштувати садочок, щоб він не вимагав багато зусиль. Отже, перед вами ділянка, яка була повністю заросла бур'яном, золотарником з мене ростом, ви пам'ятаєте її, я вам обіцяла розказати про її перетворення. І тут вже очищено від великих бур'янів, низькорослі дикі рослини я не чіпала. Просто зроблено зонування за допомогою великих гілок, а також за допомогою маленьких подрібнених гілочок зроблено покриття для доріжок, а сама ділянка, де посаджені рослини, замульчирована палим листям. Я не маю мети досягнути такого ефекту стерильності, що жодного бур'янця, все як на картинці, тому я не користуюся агроволокном, я прихильниця максимально природного підходу. Перед вами кипарисовик горохоплідний. Це карликова туя Даніка, має кулеподібну форму. Перед вами кизильник Даммера, сланка ґрунтопокривна декоративна листяна рослина. Ялівець скельний, Блю Еро, колоновидний, барбарис. Так це виглядає здаля. Там на задньому плані ви бачите сусідню ділянку. Воно все з часом закриється живоплотом. Я сподіваюся, що я зможу створити таку ілюзію усамітнення, і тут буде своя атмосфера, притаманна лише цій ділянці. Друзі, розкажу вам трішки про свій живопліт. Бачите, що ділянка терасована, і вона йде як сходинками. І там сходинкою нижче це вже йде ділянка сусідів. І ці будівлі я хочу прибрати, щоб їх не було видно. І вже деякі рослини посаджені, вони ще маленькі, поки що нічого не закривають, але все одно вже вони надають певну декоративність. Сподіваюся, що через пару років тут вже буде краса. Отже, що ми маємо? Це в нас жасмін, чубушник, смородина. Ну, чесно кажучи, я не впевнена, що це смородина. Воно там щось росле в мене, але так по вигляду мені здалося, що смородина. Я поки що посадила сюди, там подивимося. Будлея Давида. Вона цвіте такими бусковими китицями. Дуже гарна декоративна рослина. А це вейгела. Я, правда, не пам'ятаю, якого кольору квіти я замовляла. Чи то рожеві, чи червоні, може білі. Ну, час покаже. Пухироплідник.
Спірея Ентоні карликова. Гібіскус. Також ще не знаю, якого кольору квіти, ще не цвіла. Це мені подарували саджанець. А це, друзі, пунцерус, різновид лимона. Ну, вірніше, не лимона, це як дикий цитрус, який живе в північних широтах, найбільш морозостійкий. Він також дуже класно підходить для живоплоту, тому що там колючки, і він декоративний, надзвичайно цвіте біленькими квіточками. Отже, я дуже чекаю, щоб це побачити, цю красу. Два штучки посадила. Це моя знахідка, так би мовити, фішка. Тут росла троянда плетиста, і дивіться, яку я її опору придумала. Така коряга, і вона заплете, я думаю, що буде дуже прикольно. Брусничка, і поряд хризантема вже розцвіла. Дейція. Це жасмін махровий, також чубушник його називають. Але мені не подобається якась назва така груба, жасмін набагато краще звучить. Це бірючина. Бачите, що навколо ще хащі, зарослі дикої трави. Не встигла я її ще прибрати, але воно не заважає, з часом воно покоситься, підрівняється. І це вже не зовсім живопліт, це саме кінець його. Посадила тамарікс, тому що в мене ділянка в балці знаходиться, і там дуже крутий схил, а я почитала, що тамарікс, він своїм корінням класно його укріплює. Але мені також ця рослина дуже подобається своїм цвітінням, рожевими такими китицями. І він сам по собі дуже ажурний, такий сіроватий. Коротше кажучи, виглядає дуже декоративно. А що це, я не знаю. Виросла така рослинка у мене на ділянці. Допоможіть ідентифікувати. Дерен. Ще один дерен, більш багряного кольору. Хеномелес японський, це невеличкий кущик, цвіте помаранчевим кольором. І, здається, це родич айви. А ця краса відкрилася переді мною, коли я знищила великі бур'яни, якими тут було все поросле. І тут, виявляється, все покрито будрою плющевидною. Це дика ґрунтопокривна рослина, я її, звісно, не буду видаляти. Мені дуже подобається такий килимочок, рослинка дуже невеличка і зручно ходити, вона все покриває. Ну, просто це подарунок від природи. А ось це краєвид на яр, який відкривається за межами моєї дачі. Там за ось цими кущиками йде урвище.
Як бачите, друзі, зовсім не обов'язково їхати світ за очі, щоб побачити таку дику красу. Вона поряд, а головне вміти її помітити. Я з вами прощаюся. Дякую за увагу. Чекаю на наступні зустрічі з вами. Пишіть коментарі. Буду рада отримати зворотній зв'язок від вас. Па-па!